Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem. Сьогодні ми граємо в ігру БРЕЙНРОТ ТАВЕР. Зараз ми погнали проходить. Я тут замітив, уже тут є лісенка, по якій усі залазять.
Tung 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 sahur. Brr brr patapim.
Ай, почти упали. Погнали дальше проходить. Так. А как тут стать брейнротом?
Brr brr patapim.
Так, ми впали. Мені интересно, тут можна получить тун-тун-тун-тун Саура, Балерина Капучино і Бомбардіро Крокодило.
Tung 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 sahur.
Ну, тут є багато всяких. Тут багато за роблокси є.
Chimpanzini bananini.
І тут є фішка отак. Я тут уже играв немножко, чуть-чуть прям. І я знайшов цю фішку.
Ballerina cappuccina.
Прям крута фішка, щоб сразу сюди забиратися. Ну, ми пригаємо так мало, що навіть ось сюди не допригуємо.
Ballerina cappuccina.
Надо буде тун-тун-тун-тун-тун Саура получить, і воно буде більше прыжок. Та ё-моё, як запригнуть? Та запригуйся. Як? Запригуй. Є. Є. Сюда. Ми тут.
Ballerina cappuccina.
Там. А! Ай, ми упали. Пішли ще щось проходить. Тут є всякі різні ще проходи. О, тут є якась секрет. Щось зелене. Скіп обі. Зелене обі. Ай. Ми упали. Так. Ми опять заспавнилися і опять йдемо туди.
Tung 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 sahur. Ballerina cappuccina.
Надіюсь, ми не впадемо. Нас хтось ударив. Я вроде бачу, що це тун-тун-тун Саур якийсь був. Тут є отакий залазик, залазим. І тут ще туди можна пройти. Пригаємо. Опа, ми пропригали. Пригаємо. Чо? Там заскамили нас.
Ай! Ай! Я думав, що там пригать надо. Там воно пропада.
Puccina.
Интересно, що нам там дадуть, якщо ми те пройдемо? Бо це нелегко пройти. Так що це вилізло, не будемо пропускати обі. Так, попригали далі. Я вже отут сперше оце проходжу нормально.
Tung tung
Тут у нас ми котимося. Отут тепер не треба на одному місці будь. А що тут? Ай, там треба щось вибрати. Ну, жовте ми, виходить, вже на жовте не йдемо. Через 2 минути ми будемо тун-тун-тун сауром. Интересно, що він робить. Ну, він прикольний. Балерина капучино на картинці оцей прям така прикольна. Оба, ми тут стоїмо і покатились. Нічого ще ми повороти включили. Там по синьому надо. Ай! Ми впали. Давай поки быстро перемоточка, поки я пройду туди, бо це сложненько.
tung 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 sahur tung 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 sahur.
Погнали.
Tung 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 sahur sahur tung tung sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Brr brr patapim. Brr brr patap.
Так, ми тут нам розблокувався Тун-тун-тун Саур.
Tung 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 sahur.
О, ми тун-тун-тун Саур.
Tung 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 sahur.
Прикольно він прикольний.
Tung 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 sahur.
Що ми тепер можемо робити?
Tung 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 sahur.
Тут є тун-тун, тун-тун Саур, палка оця бита. Ми тут продовжуємо далі пригати. Зараз ми попробуємо на одному із якихось пацанів тут ударить.
Tung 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 sahur.
Наприклад, ось. <laughs> Прикольно. О. О, пригаємо.
Brr brr patapim.
Так ми пішли далі проходити.
Tung tung
Tung tung tung tung sahur. Tung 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 sahur. Tralala. Tung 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 sahur. Brr brr patapim. Brr brr patapim. Ballerina cappuccina.
tung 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 sahur. Tung tung sahur. Brr brr patapim.
У нас хтось ударив. І хто це був? Походу, Тун-тун-тун Саур чи Балерина Капучино.
Trallallero trallallà.
Ну, погнали далі проходить, бо я не можу це щось пройти. Самий легкий паркур не можу пройти.
Tung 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 sahur.
І опять ми впали. Погнали далі. Быстро перемоть.
Tung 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 tung.
Tung sahur. Ballerina cappuccina. Tung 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 tung.
Так, я тут вже дійшов сюди. Пригаємо на синю, і це був правильний ответ. І тут отакі сложні палички. І ми опять впали. Ну, погнали далі перемотку.
Tung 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 sahur.
Я не знаю, як там пройти.
Brr brr patapim. Trallallero tralala. Tung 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 sahur.
Так, ми тут уже опять сюди прийшли. Мені кажеться, що буде легше проходити простим чоловічком, яким у нас скін на чуть-чуть. Ну, прям на чуть-чуть. Зараз ми без перемоточки по пригаємо. То у нас удар. Що Произошло?
Trallallero trallallà. Brr brr patapim.
Непонятно.
Tung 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 sahur.
Бр-бр патапім пригав. Прикольний скін.
Trallallero trallallà.
Куда я зайшов? Ні, нам нічого не надо.
Ballerina cappuccina.
Ой. Попригали. А ви поки ставте лайки та підписуйтесь.
Brr brr patapim.
Тут головне не впасти, то що я тут 100 раз впав чогось. Юху, карусель, карусель, горка, горка, карусель. Отут сложненько тоже. Ми пропригали. Хорошо так. Оба, оба. Прыгаем. О, давай! Є! Бир-бир потопім!
Brr brr patapim.
Бир-бир потопім і бир-бир потопім!
Tung sahur.
А він був за роблокси. Даже можу показати. Ось бир-бир потопім 200 роблоксів було. Ну ми погнали за бир-бир потопіма пригать.
Brr brr patapim.
Прикольно він пригав ще. Тут куча.
Ballerina cappuccina.
Ударили. Що?
Trallallero trallallà.
Ой, больно, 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 прыгаем дальше.
Sahur.
Вона сейчас нас уб'є. Так. Я тут знаю, що можна отак пригнути і буде легше. Ова. Пригаємо. Тут. Ова, на. Улетела отсюда. Нет, я не впаду. Куда? Куда? Нечесно.
Bombardiro crocodilo.
А чо ти не впав, я ж тебе ударив. Давай. Ну чо ти всіх пропустив? Нет, нас удар, нас скинули на самий низ.
Trallallero trallallà.
Ну, бир-бир прикольний. Потопім, бир-бир, потопім. Вонючий бир-бир, потопім.
Tung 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 sahur.
Чуть нас не скинув. Так, оба. А ну-ка, ми тепер допригаємо з першої попитки. Нормально ми так пригаємо. Я не понимаю, де наше тіло?
Tung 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 sahur.
Так, давай. Є.
Bombardiro crocodilo.
Ми опять отут, і там куча пацанів. Вони там стоять і зараз.
Так. Сейчас скинули їх даже.
Bombardiro crocodilo.
Опа, на, на.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Мне кажется, тун-тун-тун-тун Саур буде лучше Бир-бир Потапіма. А то Бир-бир Потапім так слабенько б'є.
Tung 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 sahur.
А тун-тун-тун Саур хорошо, даже так можна. Ова, і він злетів в космос. Тож, він лучший, бо Бир-бир Потапім б'є погано. Бо я тронув його нормально. Так, за Тун-Тун Саура я його тільки тронув, він уже улетів далеко.
Tung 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 sahur.
А за Бир-бир Потапіма так слабенько.
Bombardiro crocodilo.
Ёптому. Сметанка. Не надо, нет.
Bombardiro crocodilo.
Хорошо, він нас не скинув.
Bombardiro crocodilo.
Прыгаем дальше. Прыгаем, прыгаем.
Bombardiro crocodilo.
Оба. Сюда, сюда. Давай, запрыгни. Є, ми опять отут, де ми і були. Де нас скинув хтось.
Bombardiro crocodilo.
Тоже Бербер Потапім був.
Bombardiro crocodilo.
Тут давай не впадем.
Tung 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 sahur.
Так, тут якісь невидимка.
Ballerina cappuccina.
Полки. Так, тут нікого нема, можна пригати. Надіюсь, сейчас ніхто бомбардіро крокодила не прилетить. Пригаємо. О, почти запригнули на шляпку. Сухарик знизу. Так. Ми вже до красного дійшли. А, ні. Моя ошибка, ми впали на зелене. А я думав, ми пройдемо.
Tung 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 sahur.
Так. А на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.